Привітики, шановне панство, вітаю вас на каналі, дорогі підписники, а також гості каналу. Вечір, Львів, центр Львова. Гуляю по площі Ринок. Дякувати Богу, стало тепліше, але все ж таки, не дивлячись на потепління, на початок бабиного літа, відсутність дощу, відсутність хмар на небі, і це який гарний місяць. Людей не дуже то по львівських мірках. Принаймні біля кафе «Правда» якось так тихенько. Тут, може, напевно, буде більше. Знаю, прогуляюсь традиційно довкола площі Ринок. Знаєте, хотів би в цьому ролику поговорити про таке цікаве явище, яке кинулось мені в очі у Львові. Останнім часом жваво з вулиць зникають мафи. І я вам скажу, причина таких зникнень не результати їхньої економічної діяльності, не банкрутства, а рішення місцевих органів влади. Тобто комусь е, припиняють договір оренди, когось силою демонтують, але, знаєте, кількість вже кидається в очі. Йдеш так, то там якийсь фундамент лишився від мафу, то там і в тих навіть таких відомих популярних місцях, там, де ти <laughs> завжди очікував, що можна підійти, купити якусь каву там, чи люди брали шаурму, чи ще щось таке. Одним словом, все це зникає. От. І як на мене, якщо так подумати, то я от собі думаю, невже якраз зараз саме той час, коли е, робити такі рухи. Все ж як-не-як це робочі місця, це якийсь економічний дохід. А потім мені, отак ми поговорили, один товариш каже, ти знаєш, скільки у Львові зараз здається е, площ. І, як правило, перший, другий поверх в новозбудованих будинках – це комерційні приміщення. І ось такими, напевно, рішеннями людей заставляють Переходити в ці комерційні приміщення, відкривати бізнеси, а власники цих комерційних приміщень будуть отримувати додатковий дохід. Ну, тут, знаєте, палка двох кінців. З одного боку, як на мене, зносять окремі мафи, які, чесно кажучи, були таким уродством, яке стояло ще з дев'яностих. Є от приклади, коли підприємці продовжували договір оренди через суд. Є такі, що порозбудовували без дозволів, добудовували і так далі. От. Але є також місця, які нікому не міг, не мішали. І наскільки це правильно, з одного боку, можливо, навіть і добре буде, якщо ті підприємства будуть в якихось людських умовах краще, бо що там в мафії, яка там можна забезпечити умови гігієни, як його опалити, такі приміщення. Ну, але мафи вони завжди були, і, і в багатьох країнах я спостерігав, що все ж таки вони є присутні, і навіть колега мені присилав фотографію в центрі Нью-Йорка. Є такі вагончики, є ці, де всякі там продають штуки, блошині ринки є також. Ну, у нас це зараз під час війни вирішили позачищати. А ще, напевно, сходжу, покажу вам один такий цікавий маф, який стоїть неподалік а, Магнуса. <laughs> Ви б ніколи не подумали, що це маф. Я завжди думав, що це стаціонарний магазин. Але його доля також зараз висить на ниточці. Так. Ходжу тут гуляю, дивлюся. Скільки по Львові ракети не прилітають, скільки не прилітає всяка нечисть і не робить біди. Окремі категорії людей висновків не роблять. Як хрюкали по-російськи, так і хрюкають далі. Не знаходять причинно-наслідкових збігів в тому, що з ними сталося, що їх сюди привело. Не. Потеплішало. Реально потеплішало. Йдеш так Львовом.
І відчувається, що буквально декілька днів тому було зимно. О, таке враження, що якщо йти звідси, то людей трошки більше. Можливо, щось змінилося за тих декілька хвилин. Але, як бачите, що частина от таких літніх майданчиків вже у Львові потрошки закривають. Друзі, проїхались ми трошки. І зараз я знаходжусь біля Магнуса. От, бачите, це будівля Магнуса. А ліворуч від мене, практично напроти Магнуса, бачите, стоїть такий магазин три поверхи. Насправді це МАФ, це така розбірна конструкція, яка має свою довгу історію. Тут ще є два таких мафи. Був ще маленький, але його також демонтували. І зараз от з тим мафом відбувається така історія, схожа, яка вже була один раз в історії. Тобто не хочуть йому продовжувати термін оренди. І зараз власники намагаються е, через суд продовжити термін оренди земельної ділянки. І якщо це не вдасться, то от це відео практично все, що залишиться від того мафа, його розберуть і знесуть звідси. Я чомусь, чесно кажучи, дійсно завжди думав, що це є все, стаціонарний магазин на віки вічно. А виявляється, ні, не все так просто. Уявляєте, які там площі. Ось так буває у Львові. Я думаю, і цих невеличких дерев'яних магазинчиків доля також відома. Рано чи пізно їх звідси знесуть. Все, на цьому буду своє коротеньке відео закінчувати. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, тут багато цікавого про Львів і зі Львова, а також різні подорожі і тому подібні речі. Всім дякую, ставимо подобайки. Па-па!